Зробили вже чотири операції, але хоче якнайшвидше повернутися до побратимів. Цього разу бійця-зв'язківця на лікарняне ліжко вклала кила. Каже, воював з нею тривалий час, але зрештою змушений був лягти на операцію. Віталій у війську від початку повномасштабного вторгнення мав ще операційні втручання та контузії. Втім, певнить, мусить повернутися на передову, бо там воює старший син. Про це він розповів Софії Богуцькій.
Я строитель, строїв в Дніпрі висотки. Да, Славянку строїв. Я сварщик, висотник, монтажник.
сорокавосьмирічний дніпрянин Віталій на лікарняному ліжку розповідає, як понад три роки тому залишив свою цивільну роботу та став на захист країни.
двадцять четвертого числа я їхав на роботу, жінка дзвонить. Каже: чоловіче, мабуть, війна починається. Я вернувся назад і пішов зразу робити блокпости, пішов в тероборону.
За два місяці по тому чоловік уже був у бойовій бригаді, вчився на механіка водія танка. Та зрештою Віталій пішов у зв'язківці. Каже, доводилося працювати практично під носом в окупантів, робив то переважно вночі.
Ходив на передок, міняв, розтягував катушки, щоб між позиціями, тапіки виставляв, щоб між позиціями нашими була связь, щоб передавати по раціям, де знаходяться вражеські техніка або скупчення.
Влітку двадцять другого під час одного з виходів, каже, його з побратимами накрили обстрілом окупанти. Відтоді Віталій зачастив до лікарні.
Після першої контузії я тож в госпіталі був два з половиною місяця, операції делали, пахову кисту вирізали, і ще щось було. Не пам'ятаю, три операції, це четверта.
Знову на лікарняне ліжко бійця вклала кила. Розповідає, ходив з нею довго, але останнім часом виконувати свої обов'язки було дедалі тяжче.
Зараз вискочила ця пахова, пупова грижа. Ну, це від тяжесті, від броніка, від, ну, від усього, ви самі розумієте. Там легкого нема нічого.
Цей пацієнт вже третій день по операції, дуже активний, хоча відходить, каже лікар-хірург, не так легко, як у попередні рази.
Була велика операція. Він, скажімо так, начебто дуже такий сильний духом і фізично, але дуже тяжко він відходив від цього. Але вже бігає, повністю вже готовий, <laughs> ну, скажімо так, повертатися далі, виконувати службові обов'язки. На відновлення йому потрібно буде десь у нас в стаціонарі знаходитись десь десять-чотирнадцять днів, тобто, щоб ми зрозуміли, що рана загоїться добре.
А далі лікарі радять ще щонайменше місяць реабілітації. Втім, Віталій прагне якнайшвидше повернутися на передову. Каже, його там чекають.
Зараз дуже не хватає мене возле них. Вони всі вон дзвонять, танчик, коли ти коли.
Кажу, підождіть, дайте, хоч чуть-чуть на ноги стану.
Ба більше, в одному підрозділі з батьком служить і двадцятидев'ятирічний старший син.
Син спить отак. Моя кровать, ми в одній кімнаті, і сина кровать. Я його далеко не відпускаю від себе. Я більше там переживаю за нього, ніж за себе.
Тому, каже Віталій, поки він тут, а син там, йому дуже неспокійно. Втім, боєць уже знає, що робитиме, як відвоює з побратимами перемогу.
Помагати нашій Україні відстраюватися. Вернусь на стройку. Буду робити дома, багато роботи. Багато наробили гріхів нам. Ті тварі.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.